Ми зараз працюємо по чотирьохденному графіку.
В середньому доходи працівників скорочуються від десяти до сорока відсотків.
З лютого місяця нам не повертають П Д В.
Першим це відчує регіон розташування цього підприємства. І це дуже прикро.
Через скорочення робочого часу на Г З К компанії «Ferrexpo» бюджет Полтавщини може недоотримати частину фінансування. Йдеться про кількасот мільйонів гривень податків, які надходили щороку. Це пов'язано зі скороченням виробництва, яке сталося через те, що гірничо-збагачувальні комбінати не отримали від держави відшкодування П Д В за експорт товарів. Звучить складно, але будемо розбиратися у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Далі про те, чому склалася ситуація та до чого тут бізнесмен Костянтин Жеваго. Залишайтеся з нами.
Це open space наш, проєктують скважини, тут проєктують на короткострокове планування.
Ветеран Олег Сподін після демобілізації працює у відділі довгострокового планування Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. У цьому та полтавському Г З К компанії «Ferrexpo» скоротили робочий час.
Ми зараз працюємо по чотирьохденному графіку, але є люди, які вже на трьохденний перейшли.
Спочатку про те, що це за підприємства. Якщо коротко, на Г З К забезпечують видобуток залізної руди на кар'єрах, потім її транспортують на переробку, де збагачують. Це механічний процес поділу частинок на корисний мінерал та пусту породу. У результаті отримують залізорудний концентрат, з якого формують котуни, спеціальні грудки. Їх потім використовують для виплавляння металів.
Наша галузь, вона завжди впливала дуже сильно на економіку, на всю економіку України, тому що вона дуже сильно інтегрована в інші галузі, в логістичну систему. Одне робоче місце в нашій галузі створює сім з половиною робочих місць в інших галузях. Останні десять років ми живемо в режимі надзвичайної ситуації і, звичайно, з двадцять другого року це тільки посилилось. Всі наші підприємства зараз існують в режимі виживання. Ціни на залізорудну сировину, наприклад, порівняно з тим же двадцять першим роком, впала більше ніж на тридцять відсотків.
На гірничо-збагачувальних комбінатах до повномасштабного вторгнення працювало понад вісім тисяч людей, нині близько семи тисяч, це разом із підрядними організаціями. Цього персоналу вистачало би для роботи п'ятдесят відсотків потужностей, тобто двох із чотирьох технологічних ліній.
Але наразі ми працюємо тільки однією технологічною лінією, тому ми вимушені людей, які не завантажені у виробництві, відправляти на простій, на робочому місці, поза робочим місцем. Також ми маємо скорочувати режими роботи працівників. Ми робимо таким чином, щоб люди змінювалися. Частина людей працює, потім йде на простій.
Основна причина скорочення виробництва – фінансові негаразди. Компанії «Ferrexpo» призупинили виплату від держави податку на додану вартість за експорт. Що це?
Підприємства, які працюють в Україні, закуповують сировину та матеріали і сплачують за це ціну разом із податком на додану вартість. При експорті продукції, яка вироблена із закупленої сировини, держава повертає підприємству суму П Д В. Ці гроші можуть використовувати на заробітні плати, закупівлю нових матеріалів, сплату за послуги тощо. Більшість підприємств галузі тісно пов'язані саме з експортом товарів, тому повернення П Д В важливе для їхнього нормального функціонування, говорить Олександр Каленков.
У двадцять першому році експорт гірничо-металургійного комплексу – це десь третина всього експорту України. Зараз трохи менше, а в випадку Полтавського ГОКу і Ferrexpo це сто відсотків, це експорт.
З лютого місяця нам не повертають П Д В, за січень вже за лютий не повернули, це вже біля мільярду гривень. З минулому році, році працювала десь на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків наших потужностей. Зараз взагалі ми працюємо на двадцять п'ять відсотків, це впливає на обсяг виробництва, впливає на рівень заробітної плати і на відповідні податки.
За словами Дмитра Вінівітіна, підприємства компанії сплачують податки до бюджетів усіх рівнів – державного, місцевого та обласного. Щодо останнього, минулого року від Г З К перерахували чотириста двадцять чотири мільйони гривень, дві тисячі двадцять третього – двісті тридцять мільйонів, а дві тисячі двадцять другого сума склала вісімсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це від семи до двадцяти двох відсотків від загальної кількості платників податків у регіоні. Скільки саме може недоотримати бюджет, поки не прогнозують. Ситуацію обговорювали під час онлайн-засідання сесії Полтавської облради наприкінці квітня. Зокрема, висловлювався директор департаменту фінансів О В А Павло Кропивка.
Прогнозувати в цій ситуації, зрозуміло, дуже важко. Ну, у нас повинно бути розуміння одне, що гірничо-збагачувальні комбінати – це найбільші платники податку на доходи фізичних осіб в області.
Окрім податків, зменшиться і платня у працівників. Аби уникнути відтоку кадрів, для людей зберігають, зокрема, заохочувальні та соціальні виплати.
В середньому доходи працівників скорочуються від десяти до сорока відсотків.
А кому-то сподобається, що говорю, ко- кожен йде на роботу, щоб прокормити сім'ю, і тут йому два-три дні працюєш і потім сидиш вдома, і за які кошти сидіти.
Окрім працівників Г З К, скорочення роботи впливає і на підрядні підприємства.
Основні напрямки діяльності у нас – це ремонт, монтаж, обслуговування обладнання. Багато підприємств, мається в виду підрядників, без роботи. Нам чому не скоротили? По-перше, нас не дуже то й багато залишилося, такі, які можуть терміново виконати процес. На зараз п'ятнадцять працівників разом зі мною. Взагалі було таке, що шістдесят-вісімдесят працівників було.
Чому ж держава не повертає П Д В для гірничо-збагачувальних комбінатів?
Наше підприємство зверталося до Державної фіскальної служби Щоб дали роз'яснення, чому нам не повертається П Д В, то що офіційно ми знаємо, було написано, що нам згідно закону не положено повернення П Д В. Підприємство тут знаходиться під санкціями.
Суспільне відправило запит у Державну податкову службу, аби дізнатися про причини відсутності повернення П Д В для Г З К компанії «Ferrexpo». Відповідь озвучимо у наступній програмі, а також опублікуємо на наших інтернет-платформах.
Я так розумію, що це було пов'язано з, е, ну, принаймні про це говорять і офіційні особи, в тому числі з введенням санкцій проти Жеваго.
Костянтин Жеваго – це колишній нардеп, бізнесмен. Правоохоронці розслідують щодо нього низку кримінальних проваджень, зокрема про розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів фінансової установи. Його заочно заарештували у липні дві тисячі двадцять четвертого. Зараз бізнесмен за кордоном. На сайті аналітичної онлайн-системи «ЮКонтрол» нині не зазначений прямий зв'язок між Жеваго та Ferrexpo або Г З К. В останній декларації, яку він подавав дві тисячі дев'ятнадцятого під час звільнення з посади нардепа, вказані доходи від компанії. А у витязі з «ЮКонтрол» про структуру власності йдеться, що полтавський Г З К на сто відсотків належить компанії зі Швейцарії, яка майже на сто відсотків належить британській Ferrexpo Пі Ел Сі.
Костянтин Валентинович є акціонером компанії Ferrexpo P L C. У нього там, по-моєму, частка, то що з публічної інформації я знаю, сорок дев'ять і п'ять відсотків.
Ті підприємства, акціонерам яких, я так, ну, наскільки я знаю, опосередковано є Жеваго, ті підприємства, які важливі для України, вони мають продовжувати працювати. І опосередковано це дуже важливо, тому що Жеваго не є акціонером ні Полтавського, ні Єристовського Г З К. Там доволі складна система власності, але головне, що це міжнародна компанія, акції якої е, торгуються на е, лондонській фонд, фондовій біржі.
дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого щодо Костянтина Жеваго запровадила санкції Рада нацбезпеки та оборони. У відкритому держреєстрі санкцій перелік із майже двох десятків пунктів. Серед них, зокрема, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань.
Відповідно до Податкового кодексу, безпосередньо статті двохсотої, платники податку, щодо яких було застосовано санкції, ми говоримо тут як про ка бе ве, так і учасників-засновників. Протягом строку застосування таких санкцій такі особи не мають права на отримання бюджетного відшкодування суми від'ємного значення. Можуть зупиняти або відмовляти в наданні бюджетного відшкодування податку на додану вартість.
Ferrexpo P L C і Ferrexpo A G звернулися до Кабінету міністрів з листами стосовно того, що роз'яснити ситуацію, яка взагалі склалася.
На протязі трьох місяців вони очікують відповідь. Далі будуть вже застосовуватися ті чи інші заходи стосовно звернень в суди.
Аби вирішувати подібні ситуації, в Україні мають створити систему надання дозволів на діяльність для тих підприємств, які тим чи іншим чином підпали під санкції. Нині такого регулювання немає, розповіла голова Інституту законодавчих ідей.
Йдеться про те, що підприємство чи особа звертається до уповноваженого органу, який відповідальний за імплементацію санкційної політики, і надає усі необхідні документи, аргументує, чому їй якраз необхідно здійснити цю ту чи іншу операцію. Інститут законодавчих ідей залучений державними органами для того, щоб напрацювати цю систему. Вона працює в інших країнах, вона працює в Європейському Союзі, вона передбачена її існування в Європейському Союзі.
Пишіть у коментарях вашу думку, чи справедливо наклали обмеження на гірничо-збагачувальні комбінати, а також не забудьте ставити реакції до відео та підписатися на наш канал. Далі про інші новини тижня, що минає. Вночі п'ятнадцятого травня російський безпілотник впав на приватне подвір'я у Пирятинській громаді. Пошкоджені понад двадцять будинків, у п'яти з них зруйновані дахи та стіни, зокрема через пожежу. Ніхто, на щастя, не загинув.
Загурчав, вроде би падає самоліт. Поки я встав із дивана, поки дійшов, мене сюди вибросило і все. Більше нічого не пам'ятаю. В ушах дзвенить, в голові дзвенить, глянув, що огонь, і все, і потім машина взорвалася.
Жителя Полтавщини підозрюють у державній зраді. За даними ес бе у та прокуратури, тридцятишестирічний безробітний у лютому дві тисячі двадцять п'ятого через месенджер погодився за гроші співпрацювати з представником російської спецслужби. Ймовірно, збирав дані про медзаклади, де лікують або реабілітують українських військових, а також надсилав фото роботи Пе Пе О та переміщення військової техніки. Чоловіка затримали і взяли під варту. Йому загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років або довічне із конфіскацією майна. Традиційно у третій четвер травня українці відзначили День вишиванки. Зокрема, у Полтаві у шосте убрали в сорочку пам'ятник гетьману Іванові Мазепі. Традицію започаткував дві тисячі дев'ятнадцятого військовий та депутат міської ради Юліан Матвійчук. дві тисячі двадцять третього він помер через поранення, яке отримав на фронті.
Єдиний рік, коли ми не вдягали це у двадцять третьому році, тому що Юліан отримав тоді поранення якраз сьогодні, п'ятнадцятого травня, і ну, не до того було. А після того вже вирішили з друзями, що ця традиція має жити, попри все, попри всі обставини.
На цьому завершимо. Стежте за нашими сторінками в усіх популярних соцмережах, аби не пропускати важливі новини. Дякуємо за перегляд і те, що залишаєтеся із Суспільним. Цінуємо кожного з вас.